Єфесянам чотири одинадцять ми читаємо, що Господь формує для себе в церкві і ну, постійно, щоб в церкві були цих п'ять служінь. Формує п'ять служінь. чотири одинадцять до Єфесян. П'ять служінь. Що апостол Господь формує, апостол, щоб був, пророк, ось, щоб був євангелист, пастор і вчитель. З таких от п'ять посудин. Господь, людина, той, той, хто вже несе служіння, там, вчителя, пастора, євангелиста, пророка, пастора, апостола, він колись тільки перший раз почув про Бога, було таке. Перший раз прочитав Святе Писання, але більше і більше почав вивчати Господа, почав е, е, зближатися з Богом, шукати Бога, змінюватися від е, навчання Біблії. І Бог з людини вирощує потім такого собі служителя. Це такі основні п'ять служінь в церкві Христа, це такі дари Христа. І Господь ставить потім на таке служіння, і всі ці п'ять служі, служителів мають ціль. В дванадцятому вірші зразу ціль. В дванадцятому вірші. На вдосконалення святих, на діло служіння для збудування тіла Христового. Всі ці п'ять служінь, вони мають глобальну ціль, щоби духовно росли люди, яким вони служать. Щоб вони духовно виросли. І в свою чергу вони теж виростуть у вчителів, в євангелистів, в пасторів і далі будуть служити. І ось так Царство Боже по землі рухається і розширяється Царство Господнє. Тому якщо ти духовно сьогодні маленький, то не мішай Богу, тому гончару, як ми чули в вірші, не мішай, і він з тебе зліпить посудину, яка буде в його руці гідна і в честі на всяке добре діло. І Бог буде вживати на всяке добре діло. І я хочу за служителів сказати сьогодні проповідь, що я так скажу, хочу сказати за чотири види служителів. Чотири види служителів. Це, що ми прочитали Ефесянам чотири одинадцять, п'ять служінь, то це не весь фронт духовної роботи. Ще є багато інших служінь, які Господь вручає своїм людям, коли Він їх зростить, коли вже вони, та посудинка, яка обпалена в вогні, яку можна використовувати, коли Бог зрощує, Він багато служінь дає, багато служінь. Ось бачите, вони служать. Там чотири одинадцять не перераховано їхнє служіння, левитське служіння. Це такі основні служіння. А є ще і багато інших служінь. Багато інших служінь. І я всіх служителів розбив на чотири частини.
Це так, для, ви зараз зрозумієте, для проповіді, в, яко, в, як, в якому стані вони можуть бути, або, або які вони можуть бути. Ну, а, а я це для того кажу, щоб знати, як нам себе діяти до цих служителів, себе вести нам, членам церкви, нам, віруючим, які приходять на богослужіння, служити. Перший служитель, якого я назвав би, це служителя, які в центрі волі Божої, які роблять для Господа все, як хоче Бог. Просто вони по серцю Бога. По серцю Бога. Ці служителя. Як ставитись до них? Слухати їх на відмінно, бути слухняними для них, поважати їх, як до Євреїв тринадцять сімнадцять ми читаємо, щоб шанували служителів, поважали, щоб вони, щоб служителя не, не стогнали від нас. То таких служителів слухати сто відсотків від А до Я. І молитися за них, благословляти їх. Як це, пам'ятаєте, Ісус Навин воював, то за нього молився Мойсей, і він тоді здобув перемогу. Коли Мойсея молитва зупинялася, ворог його перемагав. Молитися за служителів. Ось давайте зачитаємо, тринадцять сімнадцять. Слухайтеся ваших наставників, підкоряйтесь їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт. Хай же вони роблять це з радістю, а не, зі, а не із зітханням, адже для вас не корисне. І за себе він пише, моліться за нас. Таких служителів треба від А до Я слухати сто відсотків і молитись за них, благословляти, щоб була Божа охорона і Божа сила над ними була, щоб вони ще більш успішні були. Тобто ще більш виголосили проповідей, ще більш зробили роботи для церкви Божої. Тому що коли вони успішні, то церква буде мати успіх. Це буде результат для церкви, коли вони успішні. Їх треба благословляти, благословляти, благословляти. Або ще Тимофія ми читаємо п'ять сімнадцять каже, а пресвітерів, які гідно служать, треба подвійну честь їм давати. Подвійну честь. Подвійна честь, це, я думаю, не просто вислухати проповідь і потім розтворити вірою, тобто виконати в житті ту проповідь, а ще й молитися. А якщо й велика церква, то ще й взяти на утримання церкви, щоб він не ходив на роботу, не заробляв ще десь гроші, а вже церква платила йому заробітну плату, а він е, був повністю зайнятий е, для е, духовної праці. Слідуючих два вида служителів хочу назвати. Слідуючих два вида служителів. Я думаю, хто вже так давненько віруючий, ви думаєте, що ж я скажу? Да. Слідуючих два служителі.
Є служителя, які мають в серці мотивацію догодити Богові і які мають велику ревність. Вони старано працюють, щоб догодити Богові. Но так як не зрозуміли деяких біблійних текстів, вони неправильно себе ведуть. Вони думають, що вони догоджають Богу, служать Богу, але так як не зрозуміли деяких текстів, вони не служать Богу, вони руйнують діло Боже. Намір хороший, намір хороший, запал, заряд хороший, ревність велика. Но із-за того, що вони до кінця зрозуміли волю Божу, вони не роблять те, що Богові дуже приємне. Вони роблять те, від чого Бог печалиться. І церква страдає. Ну, приклад такий, давайте зачитаємо, це Дії святих апостолів, восьмий розділ, за одного із таких служителів. Давайте зачитаємо. <clears throat> А Савл схвалював його вбивство. В попередньому розділі вбили диякона Першоапостольської церкви, забили каміннями Стефана. І Павло взяв на себе відповідальність. Савло, а Савло схвалював його вбивство. В ті дні настало велике переслідування Єрусалимської церкви. Всі за винятком апостолів розсіялися по околицях Юдеї та Самарії. Побожні мужі поховали Степана і гідно оплакали його. Савло ж нищив церкву, входячи до домів і, виволікаючи чоловіків та жінок, укидав їх до в'язниці. Він думав, що служить Богу згідно Старого Заповіту. Згідно Старого Заповіту. Але він не зрозумів Старий Заповіт ще глибше, як треба було зрозуміти. А що саме? Що в Старому Заповіті дуже багато говориться про Ісуса, про Месію і про, і, і, і щоб його поважали, про, про ставлення до Нього. І Павло це пропустив в старозаповітніх писаннях, у псалмах, в пророках. Пропустив, що ж і Мойсей казав про Ісуса, що підніме пророка, як мене. Павло це пропустив. Не впізнав в Ісусі того Месію, за якого говорив Мойсей, і послідовники Ісуса бив, в'язниці кидав, ішов в доми, а ти віруючий, віриш в Ісуса, йди сюди, в в'язницю. Павло дуже велику шкоду приносив Першоапостольській церкві. А думає, що служить Богу. Що з такими робити служителями? Прощати і молитися, щоб Бог їм дав зрозуміти волю Божу. Господи, поможи покаятися цьому Павлові. Ти бачиш, він іскрено заблуждається. Іскрено. Він думає, що тобі служить, але він тобі не служить. Його діяльність тобі неприємна.
Прощати і молитися, щоб вони зрозуміли Святе Писання. І Бог щирими поступає щиро. Пізніше Бог Павла зустрів, вже в дев'ятому розділі зустрів Павла і говорив з ним. І Павло зрозумів свою помилку, що він неправильно робить. І він щиро покаявся. І був тоді чудовий служитель Божий. Третій вид служителів. Це служителі, які, служачи Богу, служачи Богу, вирішили паралельно досягати якісь свої цілі. Паралельно досягати свої цілі. І вони так захопились якимись своїми цілями, цінностями земними, другорядними, а не служінням Богу, що вже служіння Богу для них це було як обряд, як обкладинка, як просто зовнішній такий вигляд, а насправді вони вже другим життям жили. Для них служіння Богу сталося як ширма, як прикриття, ось, як, як засіб впливати на людей, мати владу. А насправді вже вони крутили, мутили, і в життя їх, тайне життя в їх було гріховне життя. Тайне життя. Це фарисеї часів Христа. Христос, коли з ними зустрічався, Він казав: ви, каже, гроби украшені. Зовні ви виглядаєте гарно, а всередині ви мертвечині повні мерзоти. Він їм казав, як сьогодні зачитував брат переді мною, ви сліпі, духовно сліпі люди. Він їх докоряв. Він їм правду до очей казав. І ці служителі пізніше схопили Ісуса, привели до Пилата. І Пилат каже, я в ньому вини не бачу. Пилат розпитав його. А вони кажуть, якби він не був злочинцем, ми б тобі його не привели. Ці служителі вже вміють клівітати, вміють обманювати, вміють вбивати, звинувачувати. А вони носять одежі священника. А вони при храмі мають якісь посади. Вони при храмі щось там виконують. Вони якби на повний час на служінні, вони на отриманні при храмі. А як морально впали, низько впали морально. Дивіться, який парадокс виходить. Мирська людина, Пилат, мирська людина, окупант, він тоді був окупант, бо Рим тоді захопив Юдею. Пилат каже, нема вини в ньому, нема вини в ньому. А вони кажуть, він грішна людина.
Вони неправду на нього, на Ісуса. Ми всі знаємо, що Ісус свята людина, а вони кажуть, ні, Він достоїн смерті, його треба розіп'яти, його вбити треба. Бачите, як дослужилися? Хуже невіруючого. Невіруючий захищає. А в них той релігійний фанатізм вбити дай, крові дай. Хтось сказав, коли люди, віруючі, служать Богу, і коли вони втрачають страх Божий, запал серця втрачають служити Богові, коли, коли вони втрачають, то вони хуже мирських людей. Мирська людина каже, нема в ньому вини, не треба його розпинати, нам треба його кров. Вони хуже даже всяких кримінальних кругів, де всіх по поняттях, а в них понятій нема. Їх просто нагльош, беззаконня і все. Роблю, що хочу, Бог в своїй житті, бо я так рішив. В кримінальних кругах то якісь толки є десь там по поняттях, вони там щось рішають. Якщо вже не по закону держави. А? Що з цими служителями робити? Один раз Ісус сказав, те, що вони вам читають із святої книги, каже, слухайте і виконуйте, по їх ділах не поступайте. Сьогодні проповідь була знайти тих людей, за ким будеш слідувати, і, і вони приведуть тебе до щасливого майбутнього, благословенного майбутнього, а не такі, як Корей, Дафан і Авірон. Тих двісті п'ятдесят, що за ним послідували, то їх вогонь спалив, а керівники їхні живими в преісподню пішли. То Ісус каже, о за таких людей. Каже, те, що вони вам на службі богослужіння читають, слухайте і виконуйте, бо вони читають закон Божий. Ото закон Божий. Но по ділах їх не поступайте. Бо їх життя зовсім друге. Зовсім друге. Вони тільки устами Бога величають, устами шанують Бога, а серце їх далеко від Бога. Тобто їхнє тайне їхнє життя безбожне. Тайне їхнє життя повне зговорів, повне беззаконня і гріха. Отак. То я навіть не знаю, чи їм є покаяння. Хоча ми в діях святих апостолів читаємо, що деякі з фарисейської єресі покаялись, деякі покаялись. Никодим серед них був, приходив до Ісуса вночі, пам'ятаєте, йому соромно було е, е, між своїми колегами, фарисеями, то він вночі прийшов до Ісуса і Ісусу задавав питання. Він бачив, що Ісус Божа людина, і він прийшов з Ісусом вночі поговорив. І потім цей Микодим, Никодим і Йосип, вони похоронили е, тіло Ісуса. Похоронили двоє. А так переважна більшість, це все було, це все. Знаєте, як написано до однієї церкви, каже, якби ти був гарячий або холодний, но як ти теплий, я виплюну тебе з уст моїх.
Оце вже служителя, які, які, яких така доля. Бог їх виплюне з уст своїх, як цей Корей, Дафан і Авірон, просто живими пройшли в преісподню. Жалко, звісно, їх жінок і дітей, бо всі сім'ї сім'ями пішли туди. Ось, тому оце, що хороше в них. Читають закон Божий, оце все, що хороше. А їх життя негідний приклад. Павло казав двічі за себе: подражайте мені, як я Христу. Робіть так, як я. От як я Ісуса поважаю, і ви робіть так, як я. Ви так поважайте Ісуса. Ідіть за мною, вчіться від мене. Дивіться на мене, ми взірець вам. Бо Павло вже після покаяння був в центрі волі Божої служитель. І четвертий вид служителів. Четвертий вид служителів, який є і як нам ставитись до них. Четвертий вид служителів. Це служителі, яких атакує сатана. І певний навіть успіх має, щоб втягнути їх в якийсь гріх. Вони то чесні, хороші, гарно служать Богу. Но сатана кожного буде, кожного буде. В сатани є три підходи до душі людини, коли він атакує. Як лев, як змій і як ангел світла. Він всіх так атакує. Це його тактика. Сатани така тактика. А больові точки, які в нас є, похоть плоті, похоть очей і гордість життєва. І ми бачимо по слову Господньому, що деякі служителі не встоювали, просто падали в гріх. Зазвичай саме поширений в нього, саме успішний в нього прийоми, як він оце робить, це три гріха, і так як оце ми, це я сказав, похоть плоті, похоть очей і гордість життєва. Тобто людина бореться за владу, за матеріальні цінності або блуд. І ось на трьох царях Ізраїля, перших трьох царях Ізраїля я приведу приклад. Саул, Давид і Соломон. Давид одного разу проснувся, не пішов воювати, і зі свого даху він десь там побачив жінку, яка купалася, і, напевно, вона була надто вродлива, тому що в нього бажання дуже <laughs> крепке появилося бути з нею. Звісно, він цар, дав команду, привели її, і він згрішив з нею.
Соломон, син його, захопився дуже матеріальними цінностями. Так захопився, так захопився, що народ аж стінав. Він і бізнес вів, і податки дер з людей. Бо взяв собі тисячу жінок, і треба було їх обслуговувати, кормити їх треба було, хати їм строїти. Тисячу жінок взяв собі. Ось. А Саул, чим страдав Саул? Він страдав тим, що хотів владу, владу, бути при владі. Коли Давидові заспівали десятки тисяч, а йому тисячі, в нього заздрість зародилася. Він почав переслідувати Давида, щоб вбити Давида. Бо Давидові дали більше слави, чим йому. І він каже, о, то він і царем може стати. Слава, влада, оце був ідол Саула. І заздрість його погубила. Саула. А це були Богом поставлені на служіння люди. Диявол підійшов, і вони впали, і впали. Наприклад, до, до Йосипа підходив диявол, жінка облудлива його хотіла зблазнити, що він з нею згрішив, до Йосипа. Йосип встояв, відбив атаку. Він каже, я Бога боюсь. І я все маю право в цьому домі, крім тебе. Я Бога боюсь. І втік від неї. Вона йому отомстила, оклевітала його і в темницю закрила. Йов, наприклад, який був багатющий чоловік. А коли було випробування, весь бізнес був розграбований, рейдери все захватили, вітер хату розвалив, вогонь овець спалив, діти загинули, матеріального нічого не стало, нічого, ноль, і здоров'я не стало. Він від Бога не відрікся. Він прославив Бога. Він прославив Бога. Стояв. Тому за служителів треба молитися. Якщо десь замітили, що такий добрий служитель, а десь чуть-чуть починає хромати, десь чуть-чуть на обочину сходить, десь якась слабіночка в нього є. Треба молитися за цих служителей, щоб Бог їх укріпив. Укріпив. Щоб вони не впали ні в який гріх. Якщо навіть таке сталося, щоб швидко встали від того гріха і щиро покаялися, і потихеньку обновилися, і далі старалися бути корисними для Бога, може не в тому вже служінні, в якому служили. За них треба молитися. От Валаам каже, я муж з відкритим оком, духовний зір має. І каже, я падаю. І він впав у гріх. Впав, став ворогом Божим. І за матеріальних цінностей. Захотів грошей в служінні Богу. На служінні заробити грошей.
Ось такі чотири види служителів я би так охарактеризував, що є служителя, які в центрі волі Божої, за них треба молитися, їх благословляти. Давайте зачитаємо цю історію, вона дуже така надихаюча історія. Книга «Вихід», сімнадцятий розділ. Книга «Вихід», сімнадцятий розділ. З восьмого вірша. Прийшов Амалик і воював з Ізраїлем у Рефідімі. У зв'язку з цим Мойсей сказав Ісусові: «Вибери нам людей і виступи завтра для бою проти Амалика, я ж стоятиму на вершині гори з Божим посохом у своїй руці». Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей, і вступив у бій з Амаликом. А Мойсей, Аарон і Хур піднялися на вершину гори. І коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли він опускав свої руки, то перемагав Амалик. Але руки для Мойсея стали важкими, тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсеєм, і він на нього сів, а Аарон і Хур підтримували руки його. Один з одного боку, а другий з іншого. Так що його руки залишились непорушними аж до заходу сонця. Друзі, бачите як? Молитовники моляться, і по молитві народа Божого, людей Божих, йому була дана сила і мудрість, і хоробрість прогнати оцих людей, оце плем'я Амалик, які прийшли вбивати їх і грабувати їх. І вони їх прогнали геть. Друзі, моліться за служителів, які в центрі волі Божої, які служать Господу ревно, віддано, посвячено, як Ісус Навин, як Мойсей. Їхній успіх – це наш успіх. Вони успішні, ми будемо успішні. У них будуть благословенні проповіді. Інша дія благословенна. Це є важливо. Моліться, я закликаю. Моліться за служителів. Я думаю, але Бог мені суддя, що я в центрі волі Божої, що я служу Богу вірою, правдою від щирого серця. Тому і за себе прошу молитовної підтримки. Згадуйте, коли Дух Святий нагадує вам. Е, цей, цей другий вид служителів, Павло до покаяння, теж молиться: Боже, відкрий, просто відкрий. Відкрий їм розум для розуміння Писання, бо щиро заблуджується. Служителі, які відпали від Бога в гріхах, то головне не соблазнитися, не соблазнитися. Ми служимо Богу. Бог через служителів дає науку, все-все, но ми служимо Богу. І навіть якщо впав служитель, війшов від Бога в гріх, головне не зблазнитись, не покидати Бога, не покидати церкву. А то тут в Києві була церква, служитель впав у гріх, багато гріха наробив, церква розформувалась, велика церква. Люди зблазнились.
Не треба прив'язуватися до людини. Не треба прив'язуватись до людини. До, прив'язуватись треба до Ісуса, до Ісуса. А Ісус благословляє через служителя свою церкву. До Ісуса. Ніколи не треба прив'язуватись до людини, ніколи не треба зблазнятись. Ну, людина впала. Бог вірний, а людина може відійти від Бога. Відійти від Бога. Ну і четверте, це ті служителі, які в центрі волі Божої служать, але ворог їх атакує, що Бог їм дав сили встояти. Бог дав сили встояти, не згрішити, чистими остатися, не вляпатись ні в який гріх. От, наприклад, той Іуда, він же ж не зразу великими, там сказати, об'ємами крав гроші, бо там не думаю, що їх було дуже багато. От. Але, бачите, по чуть-чуть брав, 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 і дійшло до того, що він за Ісуса вже взяв гроші. А якби зупинився він після першої крадіжки, після другої крадіжки, після п'ятої крадіжки. Ну от він три роки ходив за Ісусом, ну рік крав, ну хай би перестав красти в кінці року першого. Приніс щире покаяння перед Ісуса. Ні, бачите, пішов, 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 пішов. Є такий вислів: гріх заведе тебе дальше, чим ти думав зайти, і візьме в тебе більше, чим ти думав. Тобто шкоди принесе більше. Тому за служителів теж треба молитися. Вони звичайні люди, звичайні люди. Просто Бог зліпив посудину, ага, ти будеш апостол, ти пророк, ти євангелист, ти вчитель, ти пастор. І Бог на небі нагороду дає по вірності, по вірності. Так, єпископ, давай провіримо твоє служіння, як ти служив. І вірність провіряє. Пастор, твоє служіння, вірність провіряє. Левит, твоє служіння, вірність провіряє. По вірності Бог дає нагороду. Ось. Тому, дорогі друзі, я так сьогодні хотів цією промовою заохотити нас, щоб ми мали на увазі завжди, що до служителів правильне ставлення. Правильне ставлення. От, ніколи не повставати проти служителів. Ми сьогодні проповідь цю чули за Корея, Дафана, Аверона, приклад приводив брат Роман. Вони проти істинного служителя пішли бунтом, а то ж Божий служитель, то ж Божий служитель. І Бог вступився за свого служителя. І вони всі загинули. Коли служитель вір, вірою, правдою служить, чесно служить Господу, треба боятися проти нього йти бунтом. Бо можна зустріти гнів Божий.
Гнів Господній. Ось таке ставлення до служителів має бути в нас, дорогі брати і сестри. І тому я хочу так і благословляю вас, дорогі брати і сестри, дорога церква, щоб в нас в церкві завжди була гармонія між собою, дружно ми всі жили, як одна сім'я, і між служителями, і церква, і служителі, щоб була повна гармонія в нас. Амінь. Хай так буде. Хай так буде. Встанемо для молитви.